Говорить Млинів. Доброго дня, шановні радіослухачі. Пропонуємо вашій увазі чергову передачу Млинівського районного радіомовлення. Сьогодні в нашій програмі. У Млинові відбулася третя сесія районної ради сьомого скликання. Про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік доповідав начальник фінансового управління Млинівської райдержадміністрації Володимир Чугай. До вашої уваги матеріали запису.
Шановні присутні, на жаль, сьогоднішню сесію доводиться починати не з радісних, а з сумних і трагічних новин. В кінці дві тисячі п'ятнадцятого року в зоні проведення АТО загинув наш земляк, боєць батальйону «Айдар» Кірись Олексій Сергійович. Один із тих молодих людей, які ціною власного життя захистили нас і наші сім'ї від того кошмару, який твориться зараз на сході України. І першого січня цього року вже, на п'ятдесят дев'ятому році життя помер наш колега, депутат Млинівської районної ради трьох скликань, директор Смордвірської загальноосвітньої школи Сидорчук Володимир Олександрович. Прошу вас вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Доповідає Чугай Володимир Васильович, начальник фінансового управління Млинівської райдержадміністрації.
Шановний голово, шановні депутати та присутні. <clears throat> Проектом рішення, що подається на ваш розгляд, пропонується збільшити доходи та видатки загального фонду районного бюджету на суму сорок чотири мільйони чотириста дев'яносто три тисячі сто шістдесят гривень. За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам, тимчасової державної допомоги дітям та допомоги по догляду за інвалідами першої, другої групи в сумі два мільйони двісті тринадцять тисяч шістсот шістдесят гривень. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню, на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепловодопостачання і водовідведення, квартирної плати в сумі двадцять сім мільйонів вісімсот вісімдесят чотири тисячі сімсот гривень. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню, на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу на суму двісті дев'яносто чотири тисячі вісімсот гривень. Освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на суму дев'ятсот дев'ять тисяч вісімсот гривень.
Медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на суму тринадцять мільйонів двісті двадцять дев'ять тисяч шістсот гривень. Медичну субвенцію розподілено у процентному відношенні до видатків, затверджених у минулому році, у розмірі дев'яносто шість відсотків. У минулому році було виділено двадцять один мільйон дев'ятсот сімдесят вісім і п'ять десятих тисяч гривень, у нинішньому двадцять один сто п'ятдесят вісім тисяч і п'ять десятих тисяч гривень, що на вісімсот двадцять тисяч гривень менше. Звичайно, що цих коштів не вистачає, щоб повністю забезпечити виплату заробітної плати та оплату енергоносіїв. Але я думаю, що в процесі виконання бюджету будуть внесені відповідні зміни і ситуація зміниться на краще. Пропонується зменшити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, грошового забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам е, за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім-, сім'ях за принципом «гроші ходять за дитиною» на суму сорок тисяч чотириста гривень та збільшити доходи та видатки спеціального фонду районного бюджету на суму п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень за рахунок власних надходжень бюджетних установ.
У Різному слово взяв керівник апарату районної ради Василь Лащук.
Шановний голово, шановні присутні, я декілька хвилин вас затримаю. На сьогодні вам ми роздали ви, е, зміни до рішення, верніше не зміни, а доповнення до регламенту. На попередній сесії ми роздали повністю вам весь регламент, і тепер ті листочки, які ми вам роздали, будь ласка, ви їх поставте. Питання в тому, що можна було надрукувати новий регламент, але ще, ви знаєте, прийдеться робити зміни в зв'язку з тим, що з двадцять шостого лютого буде поіменне голосування. Ми зараз над тим питанням працюємо, думаємо, як його правильно зробити, тому що кожен депутат буде голосувати за, проти, утримався. Не буде так зараз, як без поіменного голосування. Значить, це з двадцять шостого, двадцять шостого лютого. Всі питання, всі поправки депутати будуть голосувати поіменно. От. Тому от така пропозиція. І ще попросив би вас, значить, особливо стосується керівників установ, організацій, підприємств. Якщо в когось немає графіку прийому громадян, керівництва районної ради, будь ласка, зайдіть до Світлани Сергіївни і візьміть цей графік. Повинен бути кожній організації, установі, підприємстві. Значить, на сьогоднішній день виникає дуже, ну, будемо казати, і дзвінків, і дуже багато таких, ну, я б сказав би, тому що ви розумієте, що був прийнятий закон про державний бюджет, а точніше бюджет на, державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, де передбачено харчування, яке було раніше з освітньої субвенції перших-четвертих класів, передається на місцевий бюджет. Це десь порядка мільйон чотириста. Якщо навіть взяти з районного бюджету вільні залишки це два мільйони, то уявляєте собі, ми віддамо мільйон чотириста і практично нічого не останеться на бюджет, на наш розвиток. Тому прийнято рішення таке, сьогодні воно це питання було, розглядалося на комісії, на постійній комісії з питань фінансів І податки будемо на нашій говорити комісії. Значить, було прийнято рішення таке, що сьогодні це питання вивчають у відділі освіти, щоб, якщо дозволить, перекинути з освітньої субвенції, щоб ще один, два, три місяці прохарчувати. І якщо такого не вийде, то будьте готові, до двадцятого числа ми те питання не вирішимо, тому що вільні залишки будуть тільки з двадцятого числа. І, скоріше всього, буде позачергова сесія після двадцятого числа, після двадцятого січня, іменно по цьому питанню по харчуванню дітей. Я думаю, що сьогодні є, проходить сесія, паралельно з нами проходить сесія обласної ради, там питання теж ще піднімаються в зв'язку з такою ситуацією, яка від нас не залежала. Тому що раніше вони харчувалися освітньою субвенцією. На сьогоднішній день це все перекинули на місцевий бюджет. Тому от поки що так. От. А якщо вирішиться сьогодні, що можна буде зробити, то я думаю, завтра вже всі отримають директори шкіл питання, як проводити харчування. Якщо ні, тоді прийдеться потерпіти до двадцятого, якщо нічого не зміниться, і будемо проводити по цьому питанню якраз позачергову сесію районної ради.
До уваги населення району графік прийому громадян з особистих питань у Млинівській районній раді. Щовівторка прийом здійснює голова районної ради Писак Богдан Володимирович. Щопонеділка заступник голови ради Андрієнко Василь Васильович. Прийом громадян проводиться з дев'ятої до тринадцятої години за адресою селище Млинів, вулиця Народна, один. Запис громадян на прийом проводиться в приймальній з восьмої години. Про анонс календарних дат та подій, які чекають на нас у січні місяці, сьогодні нам розповість бібліограф Млинівської дитячої районної бібліотеки Наталія Миронець.
Доброго дня, шановні радіослухачі! З тринадцятого на чотирнадцяте січня в Україні святкують Старий Новий рік. Це також свято на честь Василя Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, що в Малій Азії. Святий Василій Великий, поряд із святителем Миколаєм Чудотворцем, здавна користувався особливим шануванням серед віруючого люду. Частина мощей святителя Василя і до сьогодні перебуває в Почаївській лаврі. Святий Василь зробив дуже багато для віруючих людей. Зокрема, допомагав їм не втратити віру, закликав до терпіння, смирення та мужності. Василь Великий заснував два монастирі – жіночий та чоловічий. У кожному окрузі своєї митрополії утримував богодільні та будинки для прочан. Його життя – це справжній зразок для наслідування. дев'ятнадцятого січня святкується Хрещення Господнє, яке в народі має назву Йордан або Водохреща.
Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордані. Від найдавніших часів християнська церква вважає освячену йорданську воду за велику святість. Це третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. двадцять другого січня відмічається День Соборності та Свободи України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, незалежною та вільною державою. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ним стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав, які постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперій, в єдину соборну українську державу, яка відтоді стала гарантом загальнонаціональних інтересів українців. Акт Злуки спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну державу. Вперше за шістсот років він став реальним кроком до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні. двадцять сьомого січня у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме двадцять сьомого січня було звільнено нацистський табір смерті Аушвіц-Біркенау, що в Польщі. За загальними оцінками істориків, жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової війни разом з чотирма з половиною мільйонами дорослих стали півтора мільйона дітей. Для України печальним символом Голокосту є Бабин Яр. Під час Великої Вітчизняної війни фашисти використовували це урочище в Києві як місце масових розстрілів. Тільки Бабиному Яру за часів німецької окупації, за оцінками істориків, було розстріляно від ста до ста п'ятдесяти тисяч осіб. Завдання світової спільноти і кожної держави не допустити повторення жахливих сторінок історії, об'єднатися у справі збереження пам'яті про Голокост та відстоювати ідеї гуманізму. двадцять дев'ятого січня в Україні традиційно відзначається День пам'яті героїв Крут. Це вояки-студенти з Києва, які під станцією Крути на Чернігівщині у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року призупинили наступ більшовицьких військ під проводом Муравйова на столицю України.
триста курсантів військової школи, студентів та гімназистів прийняли на полі нерівний бій із майже п'ятитисячною більшовицькою армією, рішуче відстоюючи право українського народу жити у власній державі. Бій тривав лише п'ять годин. У полон було захоплено і потім розстріляно двадцять вісім юнаків. Ціною свого життя юні герої зупинили наступ ворога на два дні. Їхній подвиг дав можливість евакуювати уряд Української Народної Республіки і продовжити переговори, які завершилися підписанням Брестського миру, згідно до якого більшовики були вимушені залишити територію України. Тіла загиблих героїв були перевезені до Києва і поховані на Аскольдовій могилі, старовинному кладовищі на Дніпровському схилі. Від часу відновлення державної незалежності України щороку біля цієї могили, а також на місці бою під Крутами двадцять дев'ятого січня традиційно відбуваються заходи пам'яті. Дякую за увагу!
До уваги радіослухачів! Оголошення, рекламу, вітання та іншу інформацію, яку ви бажаєте озвучити в ефірі на Млинівському районному радіомовленні або розмістити на нашому інформаційному сайті «Новини Млинова», можна замовити за адресою селище Млинів, вулиця Горького, один. Телефон для довідок шість сорок п'ять нуль чотири. Чекаємо на вас. На цьому наша передача завершена. У студії працював Віктор Іваськів. На все добре, до нових зустрічей.